Хоба, відео все є.
Так, все. Коротше, доброго дня. Сьогодні на огляді у нас така стрекоза. О, братова вже бачила на каналі неї. Ну, його, неї там. Коротше, трактор вже в роботі, себе хорошо зарекомендував. Ось тягає такі дровцята. О, хто там не бачив цього трактора, бистренько розкажу. У нас КПП із Запорожця. Потім іде редуктор з мурав'я задній. І двигун 6,5 лошадиних сил, 200 кубов. Ось так брательник його заводить. А ну давай, Колян. О, ну нечайно не вийшло. Ну нічого, зараз заведемо.
Це завжди такі
Трактор ракета.
об'єктив.
Передньоприводний, кстати. Таких в Україні не випускають. Роблять тільки в село Горбулів.
Ну да.
Ну да, ну да. Ну давай! О! Оце тема. Так. А, то що саме головний вантаж за це є. Закрутили, щоб не розпався. Оце тракторець, бомба ракета. Давай на Коля, дай йому під хвоста трохи. <laughs> Ого, даже їде, ви поняли? Я сам в шокі. Оце техніка. Техніка на грані фантастики. Роботу робить і саме головне. Даже і помаленьку проїхав. Отлично. А це Максим. Максим, привіт. Привіт, все. Повністю саморобна. Гранати у нас стоять від автомобіля Славута Таврія. Передні стійки теж. Коробка, я вже казав, із Запорожця.
Головне, щоб воно люди дивилися. Мені там ті просмотр.
А, красавиця. Ну, зараз помаж мене, звісно, мови нема.
Треба переснять запуск нормально.
Да-да-да, нормально, Колян, давай, заснімай. Ми там оце все людям покажемо.
А то там
Коротше,
віровочка першого разу сорвалася трошки.
да, давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Так, наматуємо. Головне, плотненько, щоб воно не скочило.
Да ти гарно покажи, як це, люди ж не знають такого. Не соскочило, да.
Коментарі зразу. Ну а як?
Ну, вперед.
Нейтралочку перевірили, щоб не бо було случаї, завів і поїхав.
Да. О, як часи, йо-моє.
Корочка сюди на місце прив'язана.
Да.
Вже шукав, за губилку тримати.
Віталя, не гупай.
Тікай, потрібно.
Максимка, втікай. Тікай, тікай, тікай.
Обережно заїжджай, протокол нема.
Ой-ой-ой.
Ну, знаете,